Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
И Ангелинка, давай, начинай.
І щедрі дарунки саду й городу, там пісні й жарти усім нагороду.
Богданка.
Дари принесли до дітвори, угощайтеся, малята, веселіше буде свято. Лінуватися не звик, стукотить вночі й день всі мелодії пісень. Осінь, осінь, ризу в тілі, з неба часто дощик сіє, зелена золотиста облітає скриня листя.
Ох, як гарно.
Ви співали, та де ж ви були?
Де ви були, Дамір? Де ви були? Дамір, де ти був? На доброму ярмарку.
На доброму ярмарку ми побували. Одні торгували, другі
Ой, заграйте.
Музики, в мене гарно черевики, починати скоро грати, бо бажаєм танцювати.
Все, пішли там.
Рання осінь, як дівчина мила, зачарувала красою сміливо, листя немов запросила до гри, щоб фарбувати свої кольори. Осінь танком барвінковим закружляла, завела, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі, листя складені букети нам дарує залюбки. Фарбами осінь пейзаж малювала, ранішнє сонце промінням заграло, нам жартома дарувало тепло, приказки чари
Все, пішли.
Нам дарує залюбки.
Молодцы, показали.
Яблучка червоні, всі нам до смаку.
Слышу вас.
Так, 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 всі нам до смаку. Так, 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 всі нам до смаку.
Полива.
Яблучка зажили самі. Яблучка, яблучка, отакі смачні. Так, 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 отакі смачні. Так, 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 отакі смачні.
Молодцы. Поехали.
Листя розпустила і з красою разом.
Голосніше.
Хоровод водила і з красою разом. Хоровод водила.
Хлопаємо, а ти кружи.
Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всім нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всім нас до комори. Завітали на город осінь господиня, там лежала жовта наче сонце гріє. Там лежала жовта наче сонце гріє.
А ти кружи. Умничка, ушла. Огірочки.
Огірочки, хто у нас огірочки? Август, вперед иди.
Зелена капуста.
Капуста! Ти
Пали, Осінь очі разом, Осінь привітали, Осінь очі разом, осінь привітали.
Шире, шире, сюда, сюда, шире. Голосніше. Молодці. А ви кружитесь, парни. Покружились. Умнички, вклонились.